Громада села Боровичі, що у Маневицькому районі, вирішувала, чи варто населеному пунктові долучатися до Колківської об'єднаної громади. В майбутню ОТГ за перспективним планом мало б увійти 6 сільських рад.
Об'єднуватися знов потрібно. Тому сьогодні пропоную розглянути саме ось цю офіційну пропозицію, яка поступила від Колківської селищної ради. І поряд з тим я заявляю, що більше офіційної пропозиції ні від кого нам не поступало.
Нинішній колківський селищний голова таки намагається створити спроможну ОТГ. У майбутній громаді буде 2,5 десятки депутатів, обраних самими ж селянами, які прямо впливатимуть на життя громади, каже Олександр Палінкевич.
Я хочу вам сказати, що наша громада буде спроможна. Так, ми сьогодні відчуваємо опір районної адміністрації, яка не хоче створення Колківської об'єднаної територіальної громади. Однозначно, якщо цей процес не пройде добровільно, то потім він буде проходити примусово.
Найгірше у адмінреформі втратити час. Професор Валентин Малиновський переконує, вперше за роки незалежності українці отримали шанс самостійно управляти усім на місцях і наблизити послуги до громадян. Не має втратити такої можливості і Колківська ОТГ. Тим паче, каже науковець, колись Колки були райцентром, і тут добре функціонував цілий район.
Чим далі ви відтягуєте, не приймаючи рішення, ви втрачаєте час, гроші, які би мали вже тут бути, і ресурси. Ви втратили 15-й рік, перші громади створені на Волині в 15-му році. Ці громади 5 було створено, екскурсії возимо.
Усіляко противиться усім процесам об'єднання місцева влада. За словами селян, залякує мешканців району, особливо медиків і педагогів, голова райдержадміністрації Андрій Линдюк.
Люди добрі, вам держава дала сьогодні єдиний шанс. Вам не буде привозного депутата, вам не буде назначений голова адміністрації на сьогоднішній день. Ви, якщо взяти по бюджету, ви трошки бідні, самі основні підприємці знаходяться в Колках і в Старосіллі, потужні. Це представте з тим, що ми нехтуємо все і йдемо об'єднуватися, бо знаємо, що будемо крепші. Ми набагато будемо більше заробляти.
Після суперечок і запитань боровичани таки підтримали приєднання свого населеного пункту до Колківської громади. Відтак у сусідньому Копиллі цими днями такі обговорення звелись на нівець. На сходи селян прийшло 60 людей. До голосування досиділи не усі.
Людей небагато, то може треба було б і думку далі продовжувати вивчати. Тож громадське обговорення – це не тільки от зібралися. Є ж різні форми. До кінця голосування вони покинули багато хто зал, що всі не голосували. 6 утрималися, 6 за приєднання і 31 проти.
Люди були вже залякані, дуже боялися, хоча свої думки висловлювали, що вони за об'єднання. Але вони налякані головою, там його син, там його тесть.
Дуже було п'яних людей багато. По виходу нас чуть не побили.
За словами присутніх громадських активістів, яких на час голосування попросили вийти із зали, після слухань їх переслідували і навіть погрожували.
І ми, як тільки вийшли з залу, стояв пан Линдюк, голова нашої райдержадміністрації, який дуже добивався, щоб прийняли негативні рішення, щоб не підтримали створення Колківської громади. І там голосування ще не закінчилося, він нам сказав результат, що Копилівська сільська рада не приєднується до Колківської, звідки він знав результат. Після того ці молодики повискакували, вони були випивші, вони повискакували, в тому числі син голови сільської ради. Нашому водію порвали рукав від курточки, переїхали потім машину з погрозою «віддай», щоб віддали те, що на відео знімали. Від них навіть прозвучала фраза, що живими ми звідти не виїдемо.
Попри те, що Андрій Линдюк реформу децентралізації в одному з останніх інтерв'ю назвав шикарною й акцентував, що 2 роки тому їздив до сусідньої Польщі, аби розібратися в усіх нюансах адміністративного об'єднання, у найбільшому районі на Волині – Маневицькому, чиновник наполягає на створенні усього двох ОТГ. Дуже шикарна реформа. Чого, поясню. От, наприклад, я на сьогодні з однієї сторони є розпорядником коштів. Тобто я і керую, і сам себе контролюю. Нелогічно. І тому правильно президент сказав, що так не може бути. І ми готові у ці повноваження розпоряджання коштами, як розвивати райони, територію і так далі віддати. І віддати тим, кого на місці оберуть люди, народ, кому найбільше довіряють. Але контролюючі функції категорично не можна віддавати, а тим більше на місцеве самоврядування. Друге питання. Звикли люди, як би не було, з усіма проблемами йти в адміністрацію. Попри усі намагання місцевої влади саботувати процес об'єднання, громада реальніше дивиться на стан справ. Прилісненська ОТГ уже функціонує. На черзі створення Маневицької і Колківської. І це не останні ініціативи населення.